Вітаю, друзі! Сьогодні друге жовтня, і ми з вами на агроарені Захід на демопосіві озимої пшениці розглянемо стан посіву і, відповідно, які проблеми можуть спостерігатися в поточному сезоні до закінчення вегетації. Даний демопосів був посіяний тринадцятого вересня перед дощами, тобто абсолютно сухий ґрунт, але чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня випало п'ятдесят міліметрів опадів і через шість діб, тобто вже на дев'ятнадцяте вересня ми мали повні е, сходи. Е, на сьогодні пройшло фактично два тижні після появи сходів, і ми вже маємо е, пшеницю в фазі повних трьох листків, тобто фаза бі бі сі ейч тринадцять, ще пройде три-чотири дні і розпочнеться е, кущення. Якщо говорити про агротехнічні е, моменти вирощування, е, хочу наголосити, що е, насіння озимої пшениці сорту Стромбулі ми обробляли протруйниками Барітон Супер один літр на тонну і Гаучо Плюс нуль цілих п'ять десятих літра на тонну. Е, ці препарати до трьох тижнів мають захисний ефект проти хвороб і шкідників, які можуть бути в посіві озимої пшениці. Якщо говорити про шкідливі об'єкти, то, звичайно, в поточному році, як на посівах озимого ріпака, так і на пшениці дошкуляють гусениці озимої совки. На щастя, на нашому демопосіві я пройшовся, не знайшов цієї проблеми, але, можливо, на жаль, тому що немає що показати наглядно проблематику з даним шкідником. Але в цілому <clears throat> виробничники вирішують дане питання внесенням продуктів з групи діамідів, зокрема, це може бути белт сто тридцять — сто п'ятдесят міліграм на гектар, або новий наш продукт Ваєго, також в нормі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти мілілітрів на гектар. Він вирішує проблему даного шкідника на два-три тижні. Якщо говорити взагалі про можливі проблеми, то хочу сказати, що цей посів можна вважати раннім як для зони Західної України. Відповідно, ще весь жовтень і, можливо, половина листопада буде тривати вегетація. В жовтні ще бувають досить тривалі періоди з високою температурою, тому вже навіть сьогодні ми бачимо, що літає досить багато цикадок. Також можливе заселення в жовтні попелицями, і, відповідно, ці шкідники можуть переносити вірусні хвороби, зокрема вірусну жовту карликовість ячменю або ще іншу хворобу карликовість пшениці. І, відповідно, це в весняний період може призводити до суттєвих проблем. То, щоб цього не сталося, треба слідкувати за наявністю вказаних шкідників і своєчасно захищати інсектицидами. Зокрема, в нашому портфоліо є продукти Connect в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар або Proteus нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих сім десятих літра на гектар може вирішувати дану проблему з контроль, з контролем попелиць та е, цикадок. Наразі на даному демопосіві е, найбільш нагальною проблемою це є е, падалиця озимого ріпаку. Її нараховується, якщо подивитися в посів, десь до ста штук на квадратний метр. Вона перебуває вже у фазі одного-двох справжніх листків. І ми надіємося, що буквально завтра на даному демопосіві, як тільки підсохне ґрунт, зайдемо з гербіцидами. У нас заплановано дві гербіцидні схеми. Одна із них вже вам давно відома, це гроділ нуль цілих одна десята літра на гектар в баковій суміші із зенкором ліквід. нуль цілих двадцять п'ять десятих літра на гектар плануємо додавати, тому що досить теплі в нас дні і, відповідно, температури високі, ще буде тривалий час для роботи даного гербіцида. І друга схема буде також у нас експериментальною. У нас є новий продукт атлантіс стар, його повна норма витрати нуль цілих тридцять п'ять десятих літра на гектар. Він контролює крос-спектр бур'янів, як злакові, так і дводольні види може контролювати. Але оскільки в нас тут злаків немає, ми його внесемо не в повну норму, тільки нуль цілих двадцять п'ять десятих літра на гектар, але також в комбінації із зенкором ліквід, щоб посилити ґрунтову дію. Ці суміші, які я назвав, як правило, будуть контролювати проблему забур'янення не тільки падалицю ріпака, але практично всіма наявними і можливими видами бур'янів весь осінній сезон і навіть у весняний період вегетації. Як правило, ми після внесення даних бакових сумішей нічого не переробляємо, весною не проводимо додаткових гербіцидних внесень. Тому використовуйте наш досвід і завжди будете мати гарні результати. Бажаю вам гарних врожаїв і до наступних зустрічей.